Минулого дві тисячі двадцять третього року двадцять молодих людей віком від вісімнадцяти років з усієї України приїздили до Шостки, аби ознайомитись із нашою громадою та допомогти відбудувати молодіжний простір міста. Завдяки їх зусиллям молодіжний центр «Шум» у Шостці тепер має чудовий простір для змістовного проведення часу молоддю. Цього року шосткинці знову долучились до цієї програми. Про це розповідає очільниця громадської організації «Молодіжний центр «Шум» Тетяна Рекун.
Це молодіжні обміни, які будуть проходити в двадцяти чотирьох громадах по всій Україні. В тому році ми впроваджували від громадської організації «ВідНОВУ» саме в Шостці, відновлювали молодіжний центр «Шум». А в цьому році ми вирішили податися і допомогти <clears throat> Кролевецькій громаді, і будемо там відновлювати молодіжний простір в укритті.
Як наголошує пані Тетяна, участь у програмі «ВідНОВА ЮА» – чудова нагода для молоді познайомитись з різними містами України, а ще долучитись до її відновлення.
Ці всі приміщення, які відбираються на участь в проєкті, так, то це всі молодіжні простори, які, ну, по всій Україні. І також тут йдеться, програма приділяє увагу саме згуртованості, соціальній згуртованості, волонтерству, медіаграмотності, ну, таким важливим напрямкам, які зараз дуже актуальними є.
Усі охочі взяти участь у програмі «ВідНОВА ЮА» можуть заповнити анкету на відповідному сайті.
Потрібно заповнити анкету, визначити область, в яку ви хочете, в громади не зазначаються зараз для ну, у зв'язку з безпековими факторами. Вибираєте область, вибираєте дату, на яку ви хочете поїхати на обмін, і вам потім зателефонують, з вами зв'яжуться і вже будуть координувати. Плюс для молоді це всі витрати по дорозі, по проживанню, вони повертаються, харчування, це все безкоштовно. Ви приїжджаєте, ви п'ять днів проводите в якійсь громаді, займаєтеся будівельними роботами, потім проходите культурну, освітню програму, знайомитеся з громадою. Тобто це дуже цікаве, такий уікенд влітку можна провести з користю для себе і України взагалі.